Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Особливо ті, котрі спетляли вже з України і будуєте життя на новому місці. Ну і ті, котрі спетляли з України, і вам треба повертатися назад, бо ви вважаєте, що у вас там особливі обставини, і у вас є якась висока мета, яка, звичайно, виглядає як якась самопожертва задля високої мети. Але чоловіки вони такі, вони люблять бути героями, і з них можна зробити камікадзе пілотів, які будуть летіти і заправлятися в один кінець із боєкомплектом, щоб десь вразити якесь судно в Тихому океані. Ну, то таке. Переговори. Сьогодні Трамп зібрав весь свій фан-клуб, бо він вирішив зайнятися миром в Україні. Не стільки миром в Україні, а схоже, він має якусь іншу мету. Він хоче заставити страждати більше ту частину планети. Таке враження, що Трамп, в нього в голові дуже добре закарбувалися в його молоді роки, коли він був молодим, повним сил, сповненим енергії і бажання жити. А тут Хрущов підвіз йому на Кубу ракети з ядерними боєголовками, тому що Хрущов подружився із новим другом, бородатим другом Фіделем. І тут вони вирішили робити світову революцію. Це після того всього, що Америка зробила для того Радянського Союзу. Постачала їм зброю, їжу і все інше для того, щоб та країна могла вистояти в протистоянні з Німеччиною, і з Гітлером, і з нацизмом. Але війна закінчилася, і швиденько Сталін взявся міняти знов розташування сил на цій планетній шахівниці. Він вирішив загнобити не тільки власний народ, а ще й показати іншій частині планети, як то треба жити, щоб їхнє життя не було щасливе. Так як війна в Північній Кореї, Північна і Південна Корея воювали доти, доки не помер Сталін. Вони там вели переговори і вели його до того моменту, і вели би далі. Але тут сталося таке, що помер Сталін, і якось так трах-бах, і вони дійшли до тієї самої згоди, фактично вернулись до того, що ця вся фігня і починалася.
Ну, а після того був Хрущов. Ну і Хрущов, він трохи попсував, ну, налякав до срачки нашого молодого Дональда. А потім ще почалася ця війна у В'єтнамі, від якої наш дорогий Дональд Трамп відкосив, бо в нього там була якась болячка, яка точно ніхто не знає. Ну, одним словом таке. Тяжкі були молоді роки, і він знає, хто в цьому всьому винен. Винна оця частина планети, де знаходиться Україна. Як би там українці про себе не думали, що вони тут ні до чого, що вони тут зовсім вже не ті, що вони самі були там пригноблені Радянським Союзом. Але якось так сталося, що ці пригноблені нормально так гнобили решту світу. Наприклад, далеко ж ходити не треба. Мій тато, він же ж був один із тих, котрі душили Пражську весну, котрі заїхали в Чехію і в Словаччину. Мій тато був під столицею Словаччини, під, як же ж її звати, постійно забуваю. Може, згадаю потім. Хоча він там був якимось радистом, але від того словакам не легше, і чехам теж. Що приїхали радисти з глибоких сіл, приїхали їм будувати соціалізм, чи що вони там їм. Ну, одним словом, мій тато, він коли пішов в армію, то в нього в хаті світла не було. Електрику провели тільки після того, як він прийшов з армії, десь там чи то в 71-му році, чи щось таке, чи в 69-му, десь от на тому рубежі. І його діду не дуже треба була електрика, аж доки він сусіда не побачив, як лампочка яскраво світить, то він тоді змінив свою думку. Ну так ось ці герої, вони поїхали вчити сусідню країну, як правильно жити. І думаєте, в їхньому житті сильно щось змінилося? Вони підняли собі рівень комфорту? Ну, точно не мій тато. Він, як і в молоді роки перед тим, як пішов давити чехів зі словаками, він носить відрами воду від криниці і пасе кіз. Тобто, звідки почали, до того і повернулися. Ну, татові 77 років в цьому році буде.
І на мою пропозицію поїхати подивитися, як живуть словаки, як живе то Кошице, під яким стояв його гарнізон, чи що то таке було. Ну, він не хоче. Йому і на каскаді добре. Ну, так ось. Така от тенденція на цій планеті, що люди, вони ж якось не знають, що тут взагалі відбувалося, і які наслідки це мало для решти планети. <laughs> І мені здається, що Трамп, він має якраз ось це на меті. Він має заставити страждати Україну, ну і Росію також, по максимуму, так як страждає тут сусідня Куба. Бо Куба, як бачите, які би вони там не були розумні і прогресивні, які би не були всі люди однакові, Куба, вона знаходиться в повній сраці. А поруч із Кубою знаходиться Флорида, де просто тропічний рай, де танці, шманці і все підряд. І все хороше і все погане водночас, на що здатне людство. От така от різниця. І Україна і Росія, схоже, повинна заплатити за ті молоді трампівські роки. Ну і Україна, зокрема, тому що на Кубу їздив із ракетами мій викладач із механіки. Я якось вчився в інституті. На першому курсі в мене знову була механіка, я не зрозумів, на що вона мені була треба, тому що я в технікумі вивчив не тільки ту теоретичну механіку, а ще й нормально. О, police ahead. А ще й нормально вивчив там і опір матеріалів, тобто мій обсяг навчання був значно більший, ніж того треба було повторювати знову в університеті, але радянська освіта, вона така, що кожен наступний заклад з якихось причин не визнає попередній. Тобто, якщо ти вчився в якомусь новушицькому технікумі, то це якась новушицька штельмашня. А знаєш, що таке штельмашня? Це там, де вози роблять. Тому давай, хлопчику, вчи механіку знову. Тут. Так ось, що цей наш викладач? Він розказував про свої пригоди, про молоді роки. Як він був десь в армії, десь вони там на півночі тієї Росії були, а його забрали з інституту в армію. Йому там чи то терміново дали якесь нове звання, і їх там всіх зібрали, чогось навчили і відправили на таємну операцію. І тільки прибувши на Кубу, вони зрозуміли, що то за таємна операція і на що їм потрібні ті солдати-механіки.
<laughs> Так що багато людей покошмарили планету і, зокрема, Америку. Так що Трамп, він точно не з тих людей, котрі хочуть добра всій планеті. Якщо він не хоче добра, то тільки собі. І якщо він використовує посаду президента, то тільки для того, щоб здобути для себе преференції, ну і зашкодити всім своїм ворогам. Зробити їхнє життя максимально нестерпне, використати всі платформи, всі трибуни для того, щоб облити лайном всіх там, кого він ненавидить. Він ненавидить багатьох. Він там, його Обама, ворог номер один, був, тепер в нього Байден, ворог номер один, а може вони обидва вороги номер один. Ну і ще там купа в списку людей, яких він там обнуляє. То ось цим він, власне, займається. Так що ті, котрі з вас плекають надію, що так чи інакше ця ситуація в Україні вирішиться, я б не радив вам бути такими марновірами. Я би вам рекомендував брати власну долю у власні руки, тому що все, що буде зроблено, воно буде зроблено тільки на зло. І від цього постраждає Україна, тому що вона незаслужено отримала, на думку Трампа, преференції від Байдена. Бо, <laughs> мабуть, в Трампа є весь поіменний список тих радянських офіцерів і солдатів, які псували йому молоді роки, через яких він чуть в В'єтнам не потрапив. І так зі збігом обставин всі вони знаходяться в тому куточку світу. І здебільшого, ну, багато із них померли, але є ще живі. Є ще живі, наприклад, мій тато. <laughs> І я впевнений, що мій викладач із механіки теж іще нормально там брикає і румикає. Ось такий мій погляд на цю ситуацію. А у вас, мабуть, погляд може бути якийсь інший, ну то поділіться цим поглядом з іншими в коментарях. До наступних зустрічей по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою 35 гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити.
Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за 200 гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.